Друзі, вітаємо ще раз на подкасті «МЕТАморфози». Я Володимир Швець. І в нас в гостях знову Едуард Сафронов. Позивний «Позитив». Позивний «Позитив». Ось людина, яка живе не заради себе. Я думаю, що це саме цінне, що, в принципі, людина може там осягнути своїм розумом сенс життя, жити заради інших. І з минулого епізоду ми вже дізналися, що Едуард живе заради своїх побратимів, які полегли, посестер, і для них їхніх батьків, заради їхньої пам'яті. Едуард, дякую, що ти робиш те, що ти робиш, а дуже дякую, що ти прийшов до нас на студію в гості для запису цього важливого подкасту.
Дякую за запрошення ще раз. Для мене це важливо доносити на любих майданчиках про них. Бо якщо ми розказуємо про них, значить їх будуть пам'ятати. І вони живуть, поки ми про них пам'ятаємо. Це я завжди наголошую, що вони жили отак от, в нашій пам'яті.
І ще з того, що ти говорив, мені просто пригадується, живуть вони і їхні сім'ї, їхні родичі живуть.
Так.
І це дуже важливо, дякуючи цій роботі, яку ти робиш. До речі, якщо повертатися до твого спілкування з родичами загиблих, з батьками, про що найчастіше говорити? Як ти себе взагалі готуєш до цих розмов? Тому що ж я розумію, ти ж не можеш там прийти, приїхати, подзвонити з бухти-барахти, як справи.
Так, дійсно. Для цього я спочатку пишу їм. Пишу смс-ки. Оце саме таке, знаєте, кажуть, саме безпечне і для мене, і для них. Коли я напишу, хто я такий, що я їх побратим, я їх дуже добре знав, або хлопця, або дівчину. І хочу з вами порозмовляти. Якщо у вас знайдеться якась хвилинка вашого часу, я би дуже хотів з вами поспілкуватись вживую. Ну, спочатку по телефону, звісно. І коли я при розмові відчуваю, що людина тянеться, коли вона має бажання спілкуватись, тоді ми далі продовжуємо наше вже поміж спілкування, вже переходимо на зустрічі.
Це ти розказав про хороший сценарій.
Як я готую.
Да.
Коли ми вже зустрічаємось з батьками, з родичами моїх полеглих побратимів, знаєте, саме головне, ми ділимося спогадами. Вони розказують, які вони були маленькі, як вони були бешкетники, як вони вчились, як вони, хто там одружився, як вони працювали до Великої війни. А я їм розказую про те, якими вони були безпосередньо на війні, безпосередньо при бойових діях, як вони себе поводили, що вони робили. І я вже наголошував в першому блоці нашої розмови, що вони були дійсно навчені і вони знали, що їм робити. І багатьох касалось, там дуже багато є, і, знаєте, як містичних даже таких в моїх розповідях про те, як я вижив, як це все було.
Ну, ти зараз...
Це, да, тому ми вже окремо ще я вам розкажу.
Ні-ні-ні, якраз я хочу, щоб... Ну так не можна. <laughs> Треба вже розказати щось містичне, тому що ти вже зачепив стисло.
Стисло розкажу, знаєте, що це все привело до того, що я вижив, всі такі обставини. Це, по-перше, напередодні ми отримали ліки від волонтерів з Києва. От. І наша медикиня з позивним «АМАЗОНКА» розставила ці всі медичні бокси, такі от пищеві. Оці бокси з доповненнями медичними. І розставила по позиціям кожні 10-15 метрів. І це перше. По-друге, мій побратим, друг, напередодні у нас обстріляли евакуаційний транспорт медичний, він у нас вже не працював. І напередодні Олексій з позивним «ЧАЧА» пригнав бус, як для евакуації. Прямо напередодні. Третє, мене спочатку штатний командир роти хотів перевести в інше місце, але коли там все помінялось, то той хлопчик з позивним «МОМЕНТ», офіцер, він тоді прийняв на себе командування, йому передали. От, і він мене там залишив, на тому місці, на той позиції, де я був. Позиція звалась «Пірати». І коли це все відбувалось, і от тут І коли я отримав поранення на тому п'ятачку, а чому він теж оказався містичним? Тому що коли вже я був пристріляний і втратив багато крові, я вже не міг, вже, ну, втрачав постійно свідомість, і мій друг, побратим мною прикривався вже, як манекеном. Відстрілювався, бо він вже думав, що я загинув, бо я вже весь білий був. То коли він вже отримав теж поранення, і кацап проходив біля нас, коли вони вже зачищали територію, він побачив, що я вже бездиханний, він думав, що я теж 200-й був. І він просто кинув в нас гранату. Це все я розказую, як мій побратим, котрий був в свідомості, він це бачив, він за мною вже ховався. І ця граната біля мене від дерева, під котрим я лежав, вона відскочила обратно і там взорвалася. Він вже думав, що на 100% ми вже оба все загинули. І коли кацапи відійшли, і наші хлопці з оточення вирвались і знали, що там ми встигли ще сказати, що ми 300 по рації. Вони, коли нас забирали, а забирав, займався евакуацією, пізніше полеглий мій побратим з позивним Мирон. Світла йому пам'ять. Дякую мамі за такого героя. Вони нас першу медичну допомогу, коли людина, котра там вже розумілась більш на тактичній медицині, коли вона підбігла і сказала, що я живий ще. І завдяки тому боксу, що залишила поруч Амазонка, бо моя аптечка вже, ну, не могла вже нічого вже, да, користі приносити. І він з того боксу, що вона поставила тоді, він з нього затампував всі мої дирки і перезробив мене першу перев'язку. І завдяки тому бусу, хоч він був простріляний, Олексія Чачі, дякую батькам і дякую мамі Ніни Амазонці. І завдяки їм мене евакуювали. Тобто, ну, я ж вам і кажу, от і містично. А перед боєм, що саме цікаве, теж вже вам розказував, я знайшов мотанку. Цю справжню українську мотанку, котру я і спочатку прийшов, потім думаю, ні, заберу її. Вона лежала, просто на мене дивилась і чекала мене на дорозі, коли я обходив позиції. От такий от маленький відступ від нашої історії містичний. І за це, да, я дуже дякую батькам Олексія Чачі, Ніни Амазонці, Андрія Момента і Андрія Мирона.
Неймовірна історія.
Да, прямо як про фільм. Можна навіть сценарій для фільму.
Ну, можна, так, я думаю, і народжується, може, щось десь дописується часом, знаєш, але загалом тут ти дякуючи, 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 дякуючи.
От тому ви розумієте цей зв'язок, оцей ланцюг, котрий отак от сильно скріпив мене з ними. І як я писав раніше на своїй сторінці в Фейсбуці, що ви мене залишили, пішли на небо, мене залишили.
Угу.
І я знаю, для чого ви мене залишили.
І от ти згадував про Віктора Франкла, є в Україні такий, точніше був Ігор Козловський, його називають українським Віктором Франклом, він каже, ми боржники любові. Тобто ти вижив, дякуючи цим людям, і ти відчуваєш саме сенс робити те, що ти робиш, через те, що вони зробили для тебе.
Так, це є мій сенс.
Це просто... Це якщо говорити загалом про життя, знаєш, якби збагнути це все, ну, я не знаю, раніше, з народження, з дитинства, щоб нас так виховували, знаєш, що ми по-доброму, боржники одне одному. Ось, щоб жити одне для одного.
І знов-таки завдяки батькам полеглих побратимів, котрі виховали справжніх патріотів, справжніх героїв. У нас офіцер перший, котрий загинув при першій атаці ворога, це Антон Антонюк з позивним «Директор». Він був перший, котрий вже загинув на захисті батьківщини. Він перший прийняв бой. На жаль, загинув хлопець, но він був дуже патріотично налаштований. Дякую ще раз батькам за справжнього офіцера.
Дякую. Скажи, будь ласка, серед всіх, хто живе в твоїй пам'яті, чи є хтось, хто найчастіше, найяскравіше тобі згадується, про якого ти найбільше розповідаєш, можливо? І що за слід він, якщо є хтось такий, чому саме він чи вона?
Так, є. Ну, по-перше, вони для мене всі зараз, знаєте, от як це небесне військо таке. От вони всі стоять стіною, от разом зі мною, і я з ними. Но хочу виділити, був в мене такий друг, побратим, це Олексій на позивний ЧАЧА, котрий от якраз пригнав боса. Знаєте, що мене в ньому вразило, це порядність та чесність. От я більш порядну та чесну людину, мабуть, ще в житті своєму не зустрічав. Це настільки була надійна людина, От коли я з ним спілкувався, коли ми з ним ходили в наряди, коли ми з ним були на постах, коли ми з ним були поруч під обстрілами, от я бачив його погляд, я бачив його поведінку. Я от розумів, що це справжній мій друг. І ми всі один у одного чомусь вчимося. І він мені дав дуже великий оцей приклад, як себе поводити. Тому що я вам хочу сказати, що я вже став зовсім іншою людиною, я вже не такий, як був до поранення, я став зовсім іншим. І Олексій Абратенко, його прізвище, з позивним ЧАЧА, дав мені цей приклад. І коли ми дружили, коли ми зустрічались там на ППД, ну, коли виходили з ротації, мінялись, ми постійно з ним мінялись речами. В мене дуже багато залишилось його речей. Це і футболка 72-ї бригади, і от, кстати, оці от штани МТАковські. Да, він дуже любив МТАковську. Ну, це не реклама, це просто дійсно якісний бренд.
Угу. Це про Олексія.
Так, і дуже багато. А я йому теж саме, і футболки інші, і ми постійно мінялися речами. І він, я ж вам кажу, от він такий був от справжній друг, справжній. І мені не вистачає його, і не вистачає всіх інших.
Ти говориш про порядність, чесність, надійність, такі чесноти, які б я писав з великої букви.
Так.
А як це виявлялося у ваших стосунках? Ну, це зараз, я думаю, важливо згадати і розповісти, тому що мають бути якісь, ну, скажімо, маркери, одиниці вимірювання. Наприклад, якщо нас дивляться там діти чи підлітки, вони мають знати, що таке чесність, вони мають знати, що це за чеснота, чи надійність, чи відвертість, оте, про що ти говориш, каже, я з ним, ну, я так розумію, в любий бій.
Ми так з ним так добре здружились, що він перейшов з іншого підрозділу до мене в підрозділ, бо я на той час був головним сержантом роти, ну, це після командира роти практично, ну, права рука. І він прийшов до мене в підрозділ, бо йому сподобалось, як я себе поводив як командир до підлеглих. Я слухав. Я слухав інших. Я кожного знав проблеми. Я знав, хто з ким там розводиться, з ким відносини у когось не так. Так, я не кажу, що я був ідеальний. У мене були з багатьма військовослужбовцями оці відносини, як кажуть, статутні. Тобто я лишнього не требував, ну і намагався так робити, щоб і вони відповідали цим нормам. Но як людина я прислухався до їх проблем. І коли я кажу, що я допоможу вам, я все це робив для того, щоб їм допомогти. І от Олексій, він побачив це, і він перейшов до мене в підрозділ. Він домовився, і я домовився, і вищий керівник, командир тоді теж домовився, щоб він перейшов в нашу роту, в наш підрозділ. І Олексій для мене був от справжній військовий, котрий виконував задачі на всі 100%. Якщо він не міг її виконати, він так підходив і казав, я не можу виконати цю задачу. От не можу, я або не знаю як, або не маю таких повноважень. Но ми шукали разом спільний вихід, і він це робив. Не було такого, що він щось не зробив, ну сказав, що я зробив. Ніколи. Оце мені і імпонувало, оця порядність людини. Що якщо він брав задачу, він її виконував. І він її навіть, знаєте, з бонусом виконував. Він навіть від себе щось додавав, ну, щоб це не шкодило поставленої задачі.
Задача. І прозорість. Я не можу, я не зроблю.
Відносин.
Давай сядемо і обдумаємо для того, щоб реалізувати це.
Так.
Бо
Оце і одиницям.
реально, тому що це говорить про...
Це власне. Одиницям це, да, так. Оця порядність. Оця порядність і ця вихованість. Це раз подякую батькам, котрі його виховали як людину, от котра і спілкувалась, і відносилась, і робила речі, як кажуть, правильно. Таких людей <laughs> дуже, дуже, дуже мало.
Да? Я, знаєш, про що подумав? Що дає можливість зрозуміти тобі його спроможність. Ось. І ви можете домовитися. І от це вже об'єднує. Ти вже знаєш, чим він думає, як він думає, що він робить. Ти вже можеш виміряти.
Так, ми відчували один одного.
Це відчувати одне одного. І в будь-якій справі, коли люди можуть відверто сказати, я можу і я не можу, а це важко визнати, я чогось не можу.
Так.
Краще потім спихнути.
Це дійсно свойство сильної людини. Не слабкої, а сильної, бо він може визнати свою помилку.
Ось, саме це. Або помилку,
Або то, що він не може зробити.
або неспроможність, але це дає можливість далі.
Так, і він розуміє, що його не захейтять, як у нас зараз люблять, А йому допоможуть.
Ось.
Що він підійде і тихо поспілкується зі мною, як приклад, або з командиром роти, або з замполітом, той людини, з котрою він поважав і з котрою він мав рацію.
І ти. Так. Це <laughs> секрети до життя, насправді. Вони прості, але вони дієві. І в мене останнє питання в цьому епізоді.
І він дав дуже хороший приклад мені.
Ти кажеш, що ти вислуховував, і ти був для отаким чисто по-людськи, як ти сказав, да? Я їх вислуховував. Хто тебе вислуховував? Тобі ж теж були якісь моменти, коли хотілося з кимось поговорити.
Так, в мене був і командир роти, котрий був напередодні Великої війни, він мене дуже уважно і слухав, і він, ну, молодший за мене був, но спочатку у нас відносини були, теж хочу, коли він прийшов, теж хочу сказати, не ідеальний, но хочу відокремити.
Чисто по-людськи, не по статуту.
Ми хворіли ротою. От він хворів по-своєму, щоб все зробити для роти краще.
Вболівали за тих людей, які там.
Так. І я. Ну ми кожен бачили це по-своєму, і ми іноді, як кажуть, сварились.
Угу.
Но ми прийшли до спільного знаменника, і зараз ми досі дружимо. І є ще от наш замполіт, котрий перший теж, коли дізнався, що я вижив, мене набрав, і ми спілкувались. Теж дуже порядна людина, теж Анатоліч, привіт. Вот. І він мені теж дуже допомагав і порадами, і настановами. І завдяки йому теж була сильна рота. Ми наприкінці 21-го року, перед великим вторгненням, були кращою ротою в бригаді, не в батальйоні, а в бригаді. Саме краще.
Це приємно.
Це завдяки оцей спільним взаємодіям і комунікацію офіцерів, сержантів та солдатів.
Угу. Є місце статуту, є місце людяності.
Так.
Це ти дуже круто відзначив, відмітив, тому що часом хочеться, типу, по справедливості, по статуту, що все. Але має бути місце людяності для того, щоб це була взаємодія. І для того, щоб хтось потім міг сказати завдяки, дякуючи, і ось це не закінчується, правильно?
Так. Так.
І продовжується до цих пір. Дякую тобі, Едуарде. Дякую вам, глядачі наші, слухачі. І ми завжди просимо, цю інформацію не можна ховати. Подивилися, послухали і поставили десь в довгий ящик. Діліться нею, діліться в своїх соцмережах, тому що це важлива інформація. Тут Едуард сьогодні говорив про реально круті речі, якими треба ділитися. Дякуємо вам. І до наступної зустрічі в наступному епізоді.